Сьогодні будемо встановлювати автоматику Edinger I десять. Я беру сорокові трубки, так як я знаю, що вже по, по цьому розміру. Друзі, беремо зубчату рейку, прикладаємо і рівняємо двигун. Тепер ми можемо спокійно в цих містах прихватити його. Ну, це робити треба обов'язково для того, щоб провірити всі стики. І ось цей червоний провід повинен стояти по центру. Як узнати, де передній, де задній? Все чудово, тепер можемо розставляти кінцеві вимикачі. Дивимось, коли нажимаємо на пульт, куди ворота поїдуть, відкриватися чи закриватися. Це дуже важливо. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати автоматику Edinger I десять. Дуже класна, чудова автоматика, а також вона ще має функцію таку, як зовнішнє освітлення. Туди можна підключити освітлення свого навіса, гаража, там, дворика. І коли ви відкриваєте ворота, нажимаєте на пульт, то зразу включається світло. Поки ворота стоять відкриті, світло світить. Ви нажимаєте на пульт, ворота закриваються, світло світить. Ворота закрилися, світло світить той час, який ви виставите на платі. Там саме лівий потенціометр, саме вверху знаходиться, він відповідає за час, скільки буде стояти включене світло, тобто таймер. Тобто таймер включається тільки після того, як ворота закриються, стануть на концевік. Після того включається таймер. Якщо ворота не закрилися і не стали на, на концевік, світло буде світити. А також можна включити додатково його просто з пульта. Якщо вам потрібно, ви взяли, нажали на пульт, включили світло, світло світить. Але якщо ви вже з пульта включили, то повинні з пульта і виключити. Тобто автоматично воно вже не виключиться, поки ви його самі не виключите з пульта. Ну а перед тим, як почати працювати, хотів вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю до вашого індивідуального проєму до міліметра ви можете отримати в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до праці. А ти протри об'єктив. Друзі, як правильно збирати зубчату рейку? Ми маємо ось такі отвори овальні, бачите? Я вставляю болта під рівну частину зразу. І закручую з таким ось чином. Отак правильно. Багато хто збирає ось так. Так неправильно. Чому? Коли будемо регулювати, то зверніть увагу, що бабишка находить на зуб. Це неправильно. А коли ставимо правильно, зверніть увагу, вона навіть не доходить до зуба. Залишається зазор. Не робіть помилок.
В слізах все. Отак делаешь. Отак. Ось так робиш, дивися, бачиш, отак. Достаєш цю штуку, це в сторонку, це нахуй. Отак. І все. І береш потім такі трубки. В комплекті не йдуть, але вони є. Береш отак. Отак робиш, отак, дивись. Обов'язково обов'язково кажеш, піздик, чирик, ку-ку, все, готово. Друзі, я беру сорокові трубки, так як я знаю, що вже по, по цьому розміру береться сорокова трубка, так як у нас немає рехопор, а якщо немає рехопор, значить сорокова трубка якраз підходить, то щоб не підбирати кожен раз, я вже знаю цей розмір. То підкладаю сорокову трубку, навіщо? Для того, щоб приподняти двигун і зубчату рейку приварювати не за балку, а за каркас воріт. Роблю автоматику, ставлю, на шуруповерти не заробив. Тому, кому не жалко, підкиньте мені шуруповерта. Класного тільки.
Нема шуруповерта.
Друзі, беремо зубчату рейку, прикладаємо і рівняємо двигун. Як рівняємо? Туди-сюди його. Навіщо? Для того, щоб він стояв посередині шестеренки. Зараз він не стоїть, не стоїть у нас посередині, бачите? Тому зараз будемо здвигати його на ворота трошечки. Небагато. Ось так, от дивіться, бачите? То багато ж. Все, мені здається, він вже посередині стоїть. О, тепер ми можемо спокійно е, у цих містах прихватити його. Е, прихвачимо зубчату рейку, перевіримо, що все добре, а потім будемо варювати. Як виставити першу зубчату рейку? Я беру від корпуса приблизно вісім-десять сантиметрів, ставлю меточку пальчика і довожу ворота до першої бабишки. Но при цьому ворота повинні повністю бути відкриті. І прихватую середню бабишечку. Як перевести автоматику в ручне положення? Це береться ключик, який поставляється в комплекті. Ось все. Відкриваємо цю резиночку, і тут є такий замочок. Вставляємо ключика, провертаємо, і це ще не все. Люди думають, що ключик провернув, все. Ні. Треба потягнути за ключик і ось цю, бачите, лапку повернути ось так. Після цього вони, автоматика вже знята з передачі. Вона в нейтральній передачі, тобто ну, можна двигати ворота. Відкриваємо знову ворота, ставимо зубчату рейку до кінця і на один-два міліметри приподнимаємо догори. Навіщо? Для того, щоб був зазорчик між е, шестеренкою та рейкою. Єсть. І тут так само приподнимаємо. Єсть. Як виставити другу і послідовні рейки? Обов'язково рейку. Ну, я беру шматок реєчки, а ви будете брати цілу реєчку. Беремо таким чином і ставимо ось так. Реєчку під реєчку. Навіщо це? Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. І таким чином всі послідовні реєчки.
Ну що ж, прихватили реєчку, тепер відкриваємо ворота обов'язково. Е, можна просто відкрити, провірити всі стики. Ну, можна відкрити, закрити. Ну, це робити треба обов'язково для того, щоб провірити всі стики. Ось як ми на стику проходимо, пройшли, нічого не стукнуло, все добре. І так далі. Теж все добре. І ось останній стик. Все добре, все тихенько, можна обварювати. Друзі, зверніть увагу, бачите, тут, тут написано дванадцять двадцять чотири. Сюди ми подаємо живлення, коричневий, синій. Полярності різниці немає. Можете поставити синій, коричневий. Тут немає полярності, тобто з-, соблюдати її не потрібно полярність. Далі йде у нас ком ен це, бачите? Тобто це і є управління з фотоелементів, куди ми підключаємо фото джі ен ді на платі в моторі. Фото джі ен ді. От, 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 ось ці два провода, чорний та зелений, це підключаємо фото джі ен ді. А дванадцять двадцять чотири паралельно з другим фотоелементом підключаємо дванадцять а це. Ось ці провода також немає різниці, куди що підключати. Фото джі ен ді чи джі ен ді фото, немає різниці. Тобто можна як завгодно підключати там. Головне, щоб вони два стояли в фото джі ен ді. Зверніть увагу на те, що на протиполежному датчику подається тільки живлення, тобто коричневий, синій і все. Більше ніякого ножу. Бачите, дванадцять двадцять чотири. Тут управління не знімається. На один подається живлення, на другий подається живлення і управління.
Ну що ж, друзі, хотів трошки розповісти про плату управління даної автоматики. Ось це знаходиться запобіжник на п'ять ампер. Тут, до речі, воно пишеться, наскільки амперу тут внизу. Далі йде у нас земля, ноль, фаза. Внизу також все написано. Бачите, йде. Далі наступних три йде підключення двигуна. Вже двигун підключений заводом-виробником з самого початку. Єдине, що, що буває, якщо він підключений як правосторонній, а нам треба його зробити як лівосторонній, тобто він стоїть ліворуч, то треба буде жовтий та червоний міняємо місцями. Синій не трогаємо. Наступних два піна, ось цих два піна, це підключення конденсатора. Він також підключений вже зразу заводом-виробником. Він як підключений, так ми його і не трогаємо. Далі йде наступних два штуки, це підключення сигнальної лампи. Тобто той жовтий маячок, як в народі кажуть, яка моргає, сирена. Ще сирена її чогось називають. Маячок, сирена, хто як називає. Далі. Ось це два останніх, це зовнішнє освітлення. Тобто вуличне освітлення. Бачите, ось сюди, підключаємо сюди. Якщо ми хочемо, щоб у нас дворик або навіс підсвічувався, то ми у ту підсвітку е, навіса або дворика підключаємо сюди. І тоді будуть ворота відкриватися і зразу включатися світло. Ви заїхали в свій дворик, ворота закрили, світло ще буде горіти. Горіти стільки, скільки ви ось цим потенціометром відрегулюєте. Тобто саме мінімальне це одна хвилина і максимальна десять хвилин. Далі йде у нас підключення геркону. Ось тут йде підключення геркону. Ось цей геркон, він має чотири піна. Чому чотири піна? Бо деякі ще ця плата на деяких автоматиках ставиться, що не геркон, а енкодер, тобто датчик буде стояти. На нього треба живлення. Ну ось так от ставлять таким чином. Далі у нас йде фото джі ен ді. Це сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів. В фотоелементі є живлення, а є управління, з нього знімається. З одного датчика, а на вторий датчик іде тільки живлення. От там, де управління фотоелементів, я буду розповідати на фотоелементах і я вам покажу. Сюди підключається управління фотоелемента.
Далі йде у нас стоп, е, стоп G N D, якщо треба кнопку стоп підключити, то стоп G N D. Якщо ми підключаємо кнопку відкривати або закривати G S M модуль, щоб з G S M модуля відкрило, або е, Саякса там, або з умного дому, то тоді підключаємо G N D Full. G N D Part – це частичне відкриття, тобто калітки. Вона відкриється на метр і все. Ну, якою вже кнопку відкрили, такою кнопку треба закривати. Далі йде е, у нас А С дванадцять вольт. Звідси ми беремо живлення на фотоелементи, на G S M модуль. Ну, даю вам зразу пораду. Краще G S M модуль підключати окремим блоком живлення, не братися звідси. Бо G S M модуль бере много, і тоді не вистачає навіть на. Буває таке, що трансформатор цей слабенький, і буває, що не вистачає на, е, навіть на фотоелементи. Тому краще, е, якщо ви інших агрегатів не будете навішувати, то тут на фотоелементи вистачає. А от окремі там м, додаткові обладнання, тобто це G S M модуль, Ajax і, і так далі, умный дом, то треба окремим, краще окремим блоком живлення підключати. Далі у нас іде клема антени, ось сюди центральна жила, ось це і є антена заводська. Її, в принципі, вистачає повністю дев'яносто дев'ять відсотків випадків. Ну, буває таке, що е, не вистачає, то тоді підключається сюди зовнішня антена. Но зовнішня антена, вона як е, збільшує сигнал, так само і збільшує помехи. Далі у нас є потенціометр, за нього я вже казав, це е, регулюємо час таймеру, який буде світитися е, вуличне освітлення. Далі у нас є е, сила мотора, тобто ми, я зразу і раджу ставити на максимум. І auto close, автоматичне закриття. Якщо ви будете використовувати автоматичне закриття, то через деякий час, щоб виключилось, щоб автоматика закрила сама ворота, то ось цим потенціометром виставляємо ту паузу, яка буде стояти відкрита. Тобто десять секунд, двадцять секунд, тридцять секунд і так далі. Тут, по-моєму, до чотирьох хвилин тут вистачає. Що обозначаються ось ці переключателі? Ось тут все принципи розписано. Перший soft start, плавний старт. Далі soft stop, плавний стоп. Soft start я, в принципі, ніколи не використовував, а плавний стоп е, в дев'яносто випадків випадків використовую. Далі йде lamp flash. Ну, лампа у нас зразу з флешкою йде, тому ми її не активуємо. Якщо б у нас лампа йшла б без флешки, просто лампа, а ми хотіли, щоб вона моргала, то тоді включаємо цей діп-переключатель третій.
Auto close. От auto close, тобто якщо ми буде автоматично закриватися, ми включаємо четвертий D переключатель та ось цим потенціометром ми регулюємо час, який буде стояти відкриті ворота. Brake open – це е, тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Якщо ви використовуєте soft start або soft stop, то brake open, brake close тоді не використовується. Щось одне. Або то, або то використовувати треба. Два разом, ну, нема ніякого смислу і я не раджу використовувати. Photo active, так як ми ставимо фотоелементи, ми будемо активувати цю функцію, тобто сьомий включати, активувати фотоелемент. Stop active, тобто кнопка стоп, ми її тут використовувати не будемо, тобто активувати її теж не будемо. В принципі, все, що я міг, я трохи розказав, то, що вам треба знати. Далі, я думаю, вам буде за допомогу, допомога моя в цьому відео. Зверніть увагу, ребята, бачите, я паралельно з'єдную фотоелементи, живлення, тільки живлення, ось воно, живлення з фотоелементом, з одного і з другого, ось воно тут і з одного, і з другого, і тут так само, з одного і з другого, ось дроти розходяться, ось це йде на дальній фотоелемент, це йде на ближній. Тобто оце йде управління, тобто управління будемо підключати окремо, а це у нас паралельно входить. Це живлення. Підключаюсь ось на цей клемник, ось ось тут дванадцять А С написано. А тепер під'єднуємо управління фотоелементів, це е, фото та джі ен ді. Зажму трохи гаєчки на кінцевих вимикачах. Це магнітні кінцеві вимикачі. Як узнати, де передній, де задній? Ставимо магніт, підводимо і дивимося на ці лампочки. Яка з них потухне. Якщо потухла close, значить задній. Якщо open, значить передній. Потухла close, значить це задній, а це підводимо. Таке, що на заводі теж трошки помиляється. І ось цей червоний провід повинен стояти по центру. Не, не, він повинен обов'язково стояти по центру. Неважно, як ці стоять, білий, чорний, але червоний повинен обов'язково стояти по центру. Тому на заводі трохи зробили брак.
Ну, ви звертайте увагу, будь ласка, якщо потухло зразу дві, е, дві лампочки, це обозначає, що в заводі попутали провід, е, то виключається зразу два контакти. Страшного немає, во всіх автоматиках, во всіх бувають такі помилки. Все, дивіться, бачите, тепер яка тухне? Тепер тухне open, бачите? Тут потухла open, а тут потухла close. Все чудово, тепер можемо розставляти кінцеві вимикачі. Да, да. Хорош. Коли приварювали реєчку, то ворота трошки завернуло в двір, то ми трошки підравняли. Даже через щур багато підравняли. Треба назад повернути. Давай, Сергій, назад чуть. Хорош. Дивимось, коли нажимаємо на пульт, куди ворота поїдуть, відкриватися чи закриватися. Це дуже важливо. Якщо поїдуть відкриватися, це супер, це класно. Якщо поїдуть зачинятися, треба буде перепідключати полярність, міняти провода жовтий та червоний на клеміку, де підключений двигун. Перед тим, як запустити двигун, не забувайте ставити автоматику в автоматичний режим, бо, бо ворота не поїдуть, будуть просто крутити двигун. Ворота поїхали відчинятися. Все добре, ми міняти полярність не будемо. Нажимаємо на кнопку тест і тримаємо, поки не поїдуть ворота. Навіщо це потрібно? Для того, щоб автоматика поняла, який проєм. чотири метри чи чотири з половиною чи більше. Ну що ж, друзі, ми завершили встановку даної автоматики. Нагадую вам, автоматика Edinger I десять має е, освітлення, тобто незалежне освітлення вашого дворику або е, навісу, там, або гаражу, ну кого як. Можна туди під'єднати його, і воно буде включатися автоматично. Коли ворота відчиняються, зразу світло раз включилося. А коли треба просто включити світло, то можна додатково з пультика просто окремої кнопки пульта включити світло, не відчиняє воріт. Нагадую вам про два подарунки. Перше — це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви можете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення повністю відкатних воріт під ваш індивідуальний проєм до міліметру. Ви можете отримати в електронному вигляді зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну, на сьогодні все. Бажаю всім успіху. Пока-пока. До нових зустрічей.